В Нікополі взялися за відродження міського ярмарку. Славна традиція проведення щорічного регіонального заходу була забута, але останнім часом в місті ведеться активна робота щодо створення туристичної привабливості Нікополя. І ярмарок є необхідною для цього складовою. Ні для кого не секрет, що Нікополь має багату культурно-історичну спадщину та величезний невикористаний потенціал для відродження і розвитку традиційних місцевих промислів. Тому є можливість створення унікальних брендів товарів та сувенірів, які можуть стати в майбутньому візитівкою Нікополя і користуватимуться попитом серед туристів, впевнена доцент НЕУ та член громадської ради Антоніна Косих.
Створити міський нікопольський бренд, відродити ярмарковий рух, об'єднати людей. От сьогодні ми створимо таке неформальне об'єднання всіх бажаючих, які будуть щорічно започаткувати Нікопольський ярмарок традиційний, відродити його і сприяти розвитку.
Бісероплетіння, флористика, декупаж, вишивка, ляльки, живопис – це далеко не весь перелік того, на що здатні місцеві майстри декоративно-прикладного мистецтва. Всі ці доробки та витвори мистецтва можуть бути представлені на ярмарку та привернути увагу туристів. Основна задача на сьогодні – втілити проект у життя.
Треба включити елементи маркетингу, елементи менеджменту, тобто до цього треба підійти серйозно, розробити положення, тобто тут документальна частина дуже серйозна, так що тут оце ми зібрались для того, науково-практичний семінар, для того, щоб вирішити теоретичні і практичні питання.
Тож шляхом об'єднання співпраці науковців, народних майстрів, громадських організацій, представників влади та бізнесу буде створено єдину координаційну раду по туризму, яка плідно працюватиме над питаннями відродження та розвитку Нікопольського ярмарку.